Ой, під калиною трава зеленая.
Там стоїть дівчина, та й засмученая. Там стоїть дівчина, та й засмученая. Ой ти, дівчинонько, та й зарученая. Ой, через кого ж ти, та й засмученая. Ой, через кого ж ти, та й засмученая. Кохала милого, кохала довгий час, війна почалася, та й розлучила нас. Війна почалася, та й розлучила нас. Іди ж, мій соколе, відважний будь в бою, героєм жду тебе, ще й з перемогою. Героєм жду тебе, ще й з перемогою.
І чуть, і співають у селі Острів'я Шацької громади до цього часу збереглося і навіть процвітає старовинне ткацтво. Ще не так давно, минулого століття, це ремесло було одним з основних, адже воно одягало селян і прикрашало їхні оселі. Відтак тоді ткацьким станком мало кого можна було б здивувати, а ось тепер це справжня рідкість, адже зараз замість вправних жіночих рук працюють цілі фабрики. Проте це і стало родзинкою цього села. Саме Острів'я має таку назву через те, що знаходиться всередині семи озер і нібито є островом серед них. Через хату у селі стоять станки, на яких острів'янські ткалі тчуть килими на підлогу, рядна на постелі і навіть рушники та штори з різноманітними візерунками. Вироби волинських майстринь нещодавно побували на виставці у Німеччині.
А во, втикається в цівку, а цівка втикається в човник, закладається.
Угу. Ага.
І тоді вже чеп.
Ага. Нічого собі.
Вона, бачите, як крутиться, щоб крутилося.
Угу.
Натиснула на підножку, щоб, бачите, така я стало, щоб видно було, куди ж кидати човника. І пішов човник. Прихнопнула то ляда.
Угу.
Лядою прихлопнула. А тут то бердо. Як щоб з тієї сторони, то вже на другу підножку. На лівою. Вже з тієї сторони. А то клітка. Ну, міряємо такий, хто хоче ширшої, хто по два рази оттикає, хто вже собі як хоче, там підбирає тиї.
Угу.
То що тряпки ті, що хоче, ходимо, носимо, носимо, їх поріжемо, ще й ходники начемо.
Угу.
І ходники по 20-30 літ ще лежать на підлозі. Але то що без ні коври, без ГМО, все своє. Багато років воно так було закинуте.
Угу.
Померла моя мама, а та основа була. Основа не було. І в мене така подружка була. А я кажу, давай вичем ходники. І ми з нею почали, накидали там в хати в її мами. І з того часу і вже всі стали до нас приєднуватися, всі стали знов ткати. Бо ті старіші вже так, як то дійшли люди, а ми так, як то вже нове те покоління. А після нас не знаємо, чи ще хтось буде є.
Ні, насправді ми не в музеї, і це не експонат, а цілком робочий ткацький станок, який примандрував у наш час від прабаби Лілії Верчук. Йому добра сотня років, але він може прослужити ще століття, а то й більше.
То основа береться і ляная, то нитки меланжової. Находники беруть і меланжовий, і просте ляноє, хто і красять, і катушки, і 10-й номер.
Угу. Угу. Угу.
Якщо нитка тончая, тут береться бердо щемкіше. А якщо нитка грубша, бере сивкіше. А сивкіше, значить, воно таке тросточки.
Угу. Угу.
Там ми вам покажемо дерев'яне такі тросточки є, бо то такий залізний, тим бердам теж вже їм може по 150 років.
Угу. Угу. Оце, так?
Оте.
Ага.
То таке називається потак.
Ага.
Як намотати цівки, ото цівочку накладаємо сюди, замотуємо так трошки і крутимо.
Тут такий ще чепляється ниточка, щоб вона лучше трималася.
Я, певно, я візьму тиснішого того.
Угу.
Візьмімо тіснішу поки.
А де ви оці от шнурочки побрали?
Нарізали.
Це з одягу.
Знаєш що?
Оті шнурочки нарізали
Тобі сказано було, треба набрати.
з тих тканин, що ходимо. Вже вони не варті, повиходжували, ріжемо.
Це з вашого одягу,
Яке мале?
З нашого
так?
Одяг, нашого одягу.
одягу, да, вже старі.
Ага.
Гуманітарки беремо.
Ага.
Бо ж треба цвітів, таких нема ж цвітів, вже не ходиш таких всяких.
Ага.
А там наберемо гуманітарки і ріжемо, постираємо. І от тобі ходники нові, кажемо ще.
Угу.
І накладаємо сюди, на той потак, і крутимо.
А це ткане.
О.
А тут теж ткане на такому верстатові, то називається по-хвартушньому.
Угу. Угу.
Бачите, тут вона така нитка, так воно не простая нитка.
І крутиться цівочка.
А бачите, яка ниточка.
Угу. Угу. Угу.
А то що воно десь такі широкі всі цівки.
То називається по-хвартушньому.
Угу.
То по-хвартушньому, так як оті бурки.
Всі широкі цівки.
Вали мати ланду, бо
По-хвартушньому ткане.
Ага.
я замуж іду, правда?
Отак бурка теж ткана на такому колись станкові.
А чого ти тебе?
Оця спідниця, так?
Отеї бурки вже 120 років.
Це, це бурка?
Отеї бурки. Ото бурка, бачите?
А чого вона так називається бурка?
Всі цівки.
Оці скільки ви кажете років ці спідниці?
120 є, бо ж то ці мужчини ще матера.
Всі цівки широкі.
Вже, ну, о, ще навіть ті ленточки, бачите, не міняю.
Угу. Угу.
Хай вони вже чуть пооблізли. Галя поміняла, о.
Угу.
А я не міняю, хай, ну, думаю, ще трошечки.
Не поміняла, от ти колишній така пара.
Ти колишні, бачите?
А скажіть, а ви кажете бурка, це спідницю так називали чи як?
Угу.
Фартух був, а і бурка.
Ага.
Фартух грубший був на зиму, а бурку.
Ага.
Сукня.
Ні, бурка на зиму.
Ага.
Ні, бурка на зиму, а фартух на того.
Бурка на зиму.
Угу. Угу.
О.
То сукняна бурка, а то таке, а ти кнекших ниток.
Сукняна бурка, печений сукняну, хай побачить.
Туди, туди їдь.
Ага.
Це фартух. А бурка, чого бурка? Знаєте, колись, як то
Крутилося вже.
на коня сідав мужчина і надівав бурку сукняну із овечої шерсті.
А чого так? Як це?
Щоб тепло було з
Вона грубша, бачите?
Ага.
овечої шерсті.
То вона чоловіча чи жіноча?
Попробуйте, яка
І оцю спідницю називали теж бурка, того, що вона із овечої шкіри, той овечої шерсті.
шерсть.
А оце фартух, він на літо.
А вишиванки то вже сучасні?
Ну, це у нас є й полотняні, але
Ага. Ото Ага.
У мене колишня сорочка, полотно. Вони всі, бо я таку не
Вдягайтесь.
що?
вдягну.
Оце фартух тоненький, легенький
Ага.
На літо.
на літо.
Угу. А це щоб було тепло взимку ходили, так?
Да.
А скільки років в цій бурці?
Ой, теж.
Ой, теж більше 100.
Та вже їм всім по 100 років є, то що вже нам, вже мені
Наші матері
Ще за
52 роки, а то ще ж
баби дівували.
Польщі.
баби,
Ага.
Ну.
прадіди ж.
Їх їздили в Томашовку по нитки, тоді називалась Влодава, недалеко, 15 кілометрів. І, як бабойки кажуть, за Польщі ще я її робила, я її ткала ще за Польщі, а це коли до 39-го року минулого століття.
Угу.
Тоді, коли вони дівували. Це жіночки народження 21-го, 22-го року народження.
Всі сорочки ж тут, ото раз два, знімайте. А вони тут у ларі.
Отакі.
Ага. Ага. А от скажіть, будь ласка, ви, я бачу,
То вони
Вже познімали.
так позберігали старовинний одяг. Не думали десь в селі зробити такий музей?
Нас все зняли.
думали, думали.
І що? І що?
Та все щось не знаходиться людина, яка є.
І багато у вас є такого старовинного одягу?
Дуже багато. Колись приходили, не знаю, які люди, коли ще ми малими були, і
Покажіть.
То в неї тут нема, то по селі в людей, в неї
скупляли, а бабайки й продавали. То їх вже
Ага, по селі.
нема.
небагато залишило. Це мені сусіди дали, більш нема.
Ага. Ага, більш нема.
Ну, оця.
А ще на вас ще є. А ще ту, що я виткала, покажіть.
Оця.
Що я сама ткала.
Угу.
А, зараз та, що сама ткала.
Та, що я сама ткала, от і фартушки на колектив таких наткала.
Угу.
То я ткала їх на такому станкові.
Угу.
Ой, віри такий.
А не зверталися до вас ніякі колекціонери, щоб купити?
Зверталися, а ми кажемо, свій одяг у нас хай буде. Щоб других колективів таких не було, то ми скажемо, що то вже наша острів'яночка, що була в такому одязі.
Ага. Так.
Оце Ліля ткала.
Ото я сама ткали. Так само, ось бачите, льон підшивали сюди, щоб воно трималося низ.
Ага.
Бо ж як вона тонша бурка.
А оце теж ще колишній фартух.
Ага.
Мені сподобався він за те, що тут поєднуються чорні і кольорові, і кольори
Угу.
Коліночки вже.
різні.
Угу.
А пошила, дали мені просто кусок розпущеного цього полотна, оцю основу.
Угу.
І думаю, пошию, воно ж таке, хай збережеться,
Угу.
Хай буде.
хай буде.
Екскурсію нам по цьому унікальному селі Острів'я провів фольклорний гурт «Острів'яночка». Саме жінки з цього гурту і тчуть за старовинною методикою килими і намагаються популяризувати стародавні місцеві ремесла. Ось, до прикладу, їхні вироби нещодавно побували на виставці у Німеччині. А ще острів'ян навідала делегація з Норвегії. Зараз ми знаходимося у хаті Галини Кузьмич. Світлиця, немов з картини, рідко де таке можна побачити.
Я зійду з полустанку на тиху стежину, де знайома вербичка без мене зросла, і піду через поле квітучим роздолям до столиці дитинства, до мого села. І піду через поле Квітучим роздолям до столиці дитинства, до мого села.
Сама штопала, ще як замуж вийшла. Сама вишивала штори тиї. Так само то штопане, то вишити. Сама ткала на тому, на верстаті такому, і ті салфеточки, і ті рушники, і подзорники, і наволочки.
А тяжко пташки ці виткати саме?
Ні, там накидаються, тільки закладати нитками не вельми тяжко, тільки треба шурупати головою, щоб не попутати кольора і нитки, і все.
Ви?
А так не обикновенно, так як ходники, тільки на 4 тих ціпки, ходники на 2 ціпки, а то на 4.
Лапки, на дві лапки, подножки.
А хто вас навчив ткати?
Матері вже покойні, ще в юності, що були, ще дівчиною була, то і ткали, і радюшки так само, і ну все.
Угу.
І полотно, і на радюшки, як у нас кажуть, і на мішки, на все.
Бачите, які білки.
Lutsk.
Ага.
Білочки, які є, виткані є.
Ага.
<laughs> Там білочки, там
А де ви
А то голуби.
пташечки.
берете оці малюнки? Де?
Там, от я ж наскільки
Коли ще так, ну,
Самі, то що самі писали, все записане по тому всьому є, в
в зошитах на тому
коли ще матері наші так
зошитах є.
Угу.
Писали.
писали, писали, і зараз до нас воно перейшло.
Ще ти її зошити десь, якби по когось ти, що ткалі, що колишнє, ще ж воно є їх, ще плюсачихи свахи є, ще воно пописане.
А оце як називається?
Штори штопані, а вони така
штопані.
А чого штопане?
голочка.
Бо, бачите, як штопали в один бік штопали, а зрізували.
Або штопали, а тут тако зрізували, і воно яке, бачите, таке пухка, бархатне.
І на той, і на той бік можна, і на той, і на той.
Махра. І на той.
Махра.
З того боку тако штопа.
Це махра.
Ну.
Сюди виходило.
Моїм вікном зелений розцвіта бузок. Чом до мене не приходиш, милий мій дружок? Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Я іду, тебе немає, сумно так мені, лиш бузок напоминає очі чарівні. Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій.
Цвіт пахучий білий, де ж ти ходиш, милий? Жду тебе, коханий мій, зрозумій. Жду тебе я кожен вечір, як зоря зійде. Вже болять у мене очі, пожалій мене. Я ж тебе чекала, дні і ночі ждала, і любов свою для тебе зберегла. Я ж тебе чекала, дні і ночі ждала, і любов свою для тебе зберегла.
В цій хаті не знайдеш купленого рядна, тут кажуть радюшка чи ходніка, усе ткане та вишите.
Ото в райдугі називалася райдужка.
В райдуги, так?
Ну.
А бачите, тут така райдуга підобрана я, то вже називалася в райдуги.
Угу. Ага.
Во, сорочка теж.
Йдемо до хати.
Також не наложила таку.
Колишнє ще.
А скільки їй років?
Ой, теж 100 з лишнім, напевно.
А, в мене телефон там остався зараз.
А чия це сорочка була? Кому належала?
Ой, бабам якимось, ми не знаємо кому.
Кому належала? Ну. Вони ж тонюсінькі колись мініатюрні баби були, то всі де розшивали одево. І під руками скрізь, бо вже ж ми такі тьоті, що вже не влазили в такий.
Угу. Худіші люди були колись, так?
Ходи, ходіще.
Видно, ходіще, бо на нас давали
Ну. Ой, які хороші
Ми ж тоді всі бурки всі на себе
такі сорочки.
рукавики.
Ну, ти кажеш, а я ні, моя бурка материна, і я її не розшивала.
порозшивали.
Який узор хороший.
Ага. Ваша бурка чия?
Мати, мамина. І я її не перешивала. Вона яка, я не знаю, вона ж худа була, чого, хіба вона перешила колись.
Угу. Угу. А скільки їй років?
Ой, то всім там більше як по 100.
Так, всі вже. Матері 88 років, а то ще ж не мати ткала, а ще її мати.
Угу.
Вже 100 буде, хто знає, може більше.
Бачите, який барвінок вишитий.
Ага.
Гладдю.
Гладдю.
Ну, бачу, супер.
Та ж не то, що ми сюди назносили, щоб то показати, то що все її.
А ось ця хата належить місцевій пенсіонерці. Бабця зараз проживає з дітьми та онуками, а хату віддала ткалям. Тут розміщена снівниця.
А думає, що то таке?
Нитки з льону.
То називається снивниця. Сюди сниється ниточка отая, щоб потім її на верстаті ткати. Ото ляна нитка.
Вона на ходники може бути, на редюшки, на сорочки для неї. Для снівниці береться дві нитки.
А для чого ця снівниця? Вибачте, але я взагалі.
Щоб була основа, щоб на її ткали. От і ходники, ото ж все на основі.
Ага.
Ото та нитка, що йде поздовжня, то вся тутка вона зроблена на такому верстаті.
Ага.
О.
Угу.
Ті снівниці теж вже їм, ой, 100 років ті снівниці. Та снівниці 5 метрів і 20 сантиметрів. О, отак. І сюди. Тако одне, отако одна сюди, друга, третя, четверта. То одна буде губа. Раз, два, три, чотири, друга. Раз, два. По квадратові тому то одна губа.
Угу.
Тут можна й накласти 8 губ і снують. Кого скільки є ниток, стільки і кладеться на снівницю губ. Одна губа 5 метрів, 5 метрів, о 20, ото одна губа, один той квадрат, то одна губа.
5 метрів.
Угу.
То буде 5 метрів отаких ходників.
Не в кожному селі таке є. От як з'явилася ідея? Тут всі так бережуть традиції, чи лише ваш колектив?
Ні, і так, і люди чуть, і люди чуть.
Ні, да. В кого є нитки, те й чуть.
Кого є? Більше приїжджають, мене більше купляли з Львова.
Ага.
Вони кажуть, так як світлиця, Шацька одна така сім'я приїжджала, каже, ми дуже хочемо, щоб у нас була одна кімната в українському стилі.
Угу.
То вони купляли багато ходників, щоб, каже, все по-українському так застелити.
Угу. А сорочки замовляють вас?
А сорочки, ні, ми так, в нас полотно мене готове є на сорочку.
Угу.
Що колись ще мама ткала моя, бабуся на тієї для неї.
Угу.
А воно ж, воно отут.
Оцій сорочці більше як 100 років.
Угу.
Це мені перейшла, бачите, вона тут така дуже тоненька, напевно, тоді були жіночки дуже худі, тому що більш вона ні на кого не налазить, як на мене, як, наприклад, ну, не це.
Угу. А від кого вона вам дісталася?
Бабуся Мілана її звали, я знаю, я пам'ятаю ще її, але, ну, тітка Оля, як я називаю, наприклад, це вона теж учасниця нашого колективу, вона трошки старша, вже старшого віку, і ото її мами.
Угу.
І от вона мені дозволила в ній. Це її, це тіті Олі, це не моя. Я просто якби користуюся стільки років, але дуже подобається мені, ну, дуже вона така.
От ви голова колективу, так? От ви його зібрали, колектив, як він створювався, як називається правильно?
Колектив «Острів'яночка» створений у 2004 році.
А чия ідея була?
Спонтанно.
Все так, як сьогодні зібралися раптом, так і тоді. Був концерт, сказали,
Треба виступити.
треба виступити.
Це хата моєї бабусі. Бабуся Тетяна, вона зараз проживає зі своїми дітьми і з усіма внуками. І ми просто попросили оцей будинок в якості того, щоб нам показувати оці свої традиції і все. І коли недавно до нас приїжджали ото такі гості, оті волонтери з Норвегії, і ми їм також тут все показували. І я питала в сестрички своєї троюродної, тут вони в мене тут три, вони в мене тут всі родичі, але безпосередньо в Юлі питала, чи можна взяти вашу хату, скористатися, то вона казала, я буду дуже рада, що, буду дуже рада навпаки, і мені дуже приємно, що я ті українські корні маю коріння, і що наша хата ще якраз посприяє трошки тим традиціям.
Старовинний одяг неодноразово хотіли купити колекціонери, але, як кажуть острів'янки, нехай їхній одяг поки що буде з ними.
Позбиралися дівчата у ліс по квітки.
Порозходились по ліси, стали рвати цвітки. Порозходились по ліси, стали рвати цвітки. Всі дівчата рвуть цвіточки, а одна не рве. За милим вона скучає, що до війська йде. За милим вона скучає, що до війська йде. Щось у лісі шелеснуло, дівчина дрижить. Коло її на конику гарний хлопець сидить. Коло її на конику гарний хлопець сидить. Козак з того коня скочив, коня прив'язав. Обняв дівку рученьками, ще й поцілував. Обняв дівку рученьками, ще й поцілував. Не цілуй мене, козаче, не цілуй мене. Ти до війська од'їжджаєш, забудеш про мене. Ти до війська од'їжджаєш, забудеш про мене. Не забуду, дівчинонько, не забуду я. Повернуся я додому, будеш ти моя. Повернуся я додому, будеш ти моя.